Сьогодні пропоную пограти в гру, який грибок сховався. Будьте уважними. Що це за гриб? Мухомор. А це що за гриб? Білий гриб. Молодці. А це? Лисичка. Дуже добре. А це що за гриб? Бліда поганка. Молодці. А це що за гриб? Підосичник. Дуже добре. Давайте з вами повторимо гриби. Мухомор. Отруйний гриб. Білий гриб. Їстівний. Лисичка. Їстівна. Бліда поганка. Отруйний гриб. Підосичник. Їстівний. Це все гриби. Ви молодці!